Вітання всім в етері «Ранок вдома» і запрошуємо вас до нашої затишної студії.
До десятої ранку з вами будемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський, маестро Руслан Шокюров і наш кулінарний майстер Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку, Чабіку.
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо?
Сьогодні приготуємо равлики з молодою капустою.
Р- равлики в сенсі...
Не хвилюйся, буде випічка.
А,
А потім ми приготуємо молоду картоплю з соусом із паприки і з огірковим салатом.
має бути смачно.
М-м. Окрім смаколиків від Чаби в меню «Ранку вдома» сьогодні багато цікавої та потрібної інформації. Ми розкажемо, як боротися з метеозалежністю.
Порадіємо за українського хлопця з Чернігівщини, котрий мріяв зустрітись зі Святославом Вакарчуком, і це здійснилося.
Розповімо, як можна бути корисним фронту, купуючи книжку.
А з нашим постійним експертом-психотерапевтом Антоном Семеновим поговоримо про те, як суспільству подолати наростаючий конфлікт між цивільними та військовими.
Не хочеться одразу думати про конфлікт, краще подякувати Збройним силам України за кожен новий ранок, за можливість жити.
Так.
Дякувати словом і ділом.
На календарі шосте травня. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народився австрійський лікар-психіатр і психолог, засновник психоаналізу та дослідник сексуальної етіології неврозів, легендарний Зігмунд Фрейд.
Можливо, ви чули таку фразу «обмовка за Фрейдом». Це означає, що ви під час бесіди через якісь ключові слова несвідомо видали таємницю про себе. У теорії Фрейда всі причини проблеми приховані у підсвідомості людини.
Фрейд був складною особистістю, тому зараз ми можемо зустріти багато неоднозначних і дивних фактів про нього, особливо про його страхи. Наприклад, він ніколи не дивився в очі своїм пацієнтам, мав фобії на числа два та шість, боявся зброї, а також досліджував свій страх перед рослиною папороттю.
Що й казати, цей світ творять генії та диваки. Про інші визначні дати і події шостого травня у рубриці «День в історії».
шостого травня тисяча шістсот вісімдесят шостого року був підписаний Вічний мир, яким Польща та Московія поділили українські землі. Україна-Гетьманщина розподілялася по Дніпру. За відмову від претензій на Київ Річ Посполита отримала від Московського царства сто сорок шість тисяч рублів компенсації. Вічний мир остаточно затвердив насильницький розподіл України між Польщею та Московщиною. Це створило великі перешкоди на шляху об'єднання українських земель і послабило український національно-визвольний рух.
сто тридцять п'ять років тому була відкрита Ейфелева вежа. Ліфти встановити так і не встигли, тож до верхівки конструкції протягом перших двадцяти днів піднялись лише тридцять тисяч відвідувачів. Її збудували до відкриття Паризької виставки, яку приурочили до сторіччя Французької революції. Трьохсотметрова вежа інженера Гюстава Ейфеля вагою майже сім тисяч тонн викликала різні оцінки у парижан. Проте сьогодні, безумовно, вона вважається окрасою міста та символом Франції. шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вперше був успішно застосований апарат штучного кровообігу під час операції на відкритому серці. Це зробив хірург із Філадельфії Джон Гіббон. Його вісімнадцятирічна пацієнтка мала дефект міжпередсердної перетинки. Пристрій підтримував її серце та легені в тонусі, поки з ними працював хірург. Штучний кровообіг тривав двадцять шість хвилин. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року урочисто відкрили залізничний євротунель під Ла-Маншем. Він з'єднує континентальну Європу з Великою Британією. Ідея звести підводний тунель виникла ще наприкінці вісімнадцятого століття. Проєкт сім років втілювали в життя тринадцять тисяч робітників та інженерів. Завдяки євротунелю з Лондона до Парижа можна дістатися за дві години п'ятнадцять хвилин. Його довжина майже п'ятдесят один кілометр. шостого травня в Україні відзначають День піхоти, найчисельнішої частини українського війська і бойової могутності зе ес у. Загальнодержавне свято було започатковане дві тисячі дев'ятнадцятого року. Українські піхотинці, які складають основу сухопутних військ, несуть найбільше навантаження та відіграють вирішальну роль під час виконання завдань на полі бою. А яким буде шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.